Вітаю, друзі! Сьогодні Смайлик-читайлик хоче знову нас з кимось познайомити. Цікаво, з ким? Вам також цікаво? Давайте подивимося. Жив на світі вчитель. Його звали Василь Олександрович Сухомлинський. Він дуже любив дітей і проводив з ними весь час не тільки в школі, а весь свій вільний час. Він розповідав їм різні історії, які читав сам, а потім почав писати казки для них і розповідав і дітям, і їх батькам. І написав він їх дуже-дуже багато про природу, про свій рідний край, який любив понад усе. Найчастіше він проводив свої заняття в природі. Він так і називав «Школа під голубим небом» або «Школа радості». А згодом і вийшла книжка Василя Сухомлинського «Казки школи під голубим небом». Там були казки, оповідання, притчі для дітей і про дітей, а ще багато-багато книжок. І сьогодні Смайлик-читайлик хоче познайомити вас з однією із цих казок, а називається вона «Як їжачок готувався до зими». Сідайте зручненько і казку слухайте гарненько. Як їжачок готувався до зими. У лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя. Приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини.
Приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно, захотілося йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика, але не хоче зайчик йти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них є свої нірки. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. «Іди до мене жити», – запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Ось і закінчилась казка. Скажіть, будь ласка, як вона називається? У казці було таке слово «змайстрував будинок». Скажіть, яким словом ви б могли його замінити? Що таке змайстрував? Так, він знайшов дупло, прибрав його гарненько і там прилаштував собі житло. Чому цю розповідь називають казкою? Що тут казкового? Адже ми знаємо, що казкове – це те, чого не буває насправді. Що казкового у цій розповіді? Так, їжачок розмовляє людською мовою, цвіркун грає на скрипці. Молодці! Пофантазуйте і розкажіть, чому зайчик не захотів жити разом з їжачком в хаті? Чому мишка і ховрашок не пішли жити до їжачка? А ще подумайте і розкажіть, чи насправді їжачок готує собі до зими запаси? А ще подумайте, чого вчить нас казка Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». Так, мої любі, вона вчить дружбі, тому що одному завжди сумно. Краще і цікавіше бути з сім'єю, родиною, друзями. Тому бережіть їх. А наше заняття закінчено. Ми дякуємо за таку чудову казку нашого письменника Василя Сухомлинського.